Доброго дня, дорогі друзі. Привітайтеся з Сергієм, з моїм підписником.
Всім привіт.
Я вам казав, що я з ним буду їздити цього рейсу. Цього разу от його машина Мерседес, ви його бачили у відео попередніх. Так, просили мене... Іди сюди, Сережка. Іди сюди.
Давай, я тобі розпакував.
Да, ти, я, ти, ти просто хотів побачити, як це робиться. Так, зараз переключу, видно чи ні, бляха-муха.
Може камеру включу.
А?
Я підсвітку включив.
Я, я включив, да. Е, так, дивіться, дорогі друзі, е, як ми будемо в'язати труби. Дивіться, я далеко внутрь не йду, бо там темно все буде. Або зараз, о, я зараз зроблю. Це вже добре. Так, дивіться. Е, дивіться, як е, йде один ремінь, дивіться. Буква П тільки лежача. От так, по землі. По землі і наверх. Біля нього я ставлю ремінь, який буду кріпити е, труби до прицепу, донизу.
До підлоги.
До підлоги. Тобто на один прольот, на один прольот йде два ремня, які кріпить груз між собою і кріпить груз до, до землі. Тобто тут два, бачите. Ну, у мене так як є сімнадцять ремнів, тобто в мене виходить вісім ремнів е, зв'язує е, ремні, ну, труби між собою, а дев'ять до, до прицепа. Тобто, бачите, тут далі йде вже цей ремень йде, е, вона кріпить до прицепа, цей між собою. Бачите, отак воно пішло. Підготуй, готуємося до завантаження, щоб потім е, не мучитися після того, як завантажать нам труби, щоб потім не сувати руки по труби туди-сюди. Е, от Сергій теж спочатку було нерозуміло, може я йому неправильно роз, розказував, від того він вже зрозумів. Зараз ми будемо йти до нього. Е, от е, пол, де мені проламали. В Турції ми його поміняємо, цей поміняємо. І тут є теж вже ямка така десь тут була. Теж поміняємо. І треба буде потім зайнятися прицепом, бо повилітали всі ці шурупчики. Треба буде позайматися. Слава Богу, у мене Сергій є. Поможе мені, якщо що, так?
Так, так, звичайно.
Да. І от так.
Я ремонтник Сергій.
Да, слесар. Так що, якщо, я думаю, ви зрозуміли. Мене, дивіться, я з, за, це спомнив, що в мене є відео одне, яке, де я грузився, я вам показував. Якщо е, монтайте е, відео внизу, в мене там є в, в, ну, мій контент е, внизу, подивіться відео, е, де я грузився у Дніпрі, теж трубами, то я показував, як треба за це в'язати груз. Потім, коли нас закличуть до, до завантаження, коли будемо кріпити груз, ми покажемо. Правильно, Сергій?
Так, так.
Так, це буде, треба буде заклеїти. Так, йдемо зараз до тебе, так?
Так, де?
Так, вам поки що все подобається чи не так?
Все гаразд.
Все гаразд, хорошо, йдемо до тебе. Так, йдемо зараз до Мерседеса. Ой, бляха-муха, дощ пішов, ні?
Так. Мерседес. <laughs> Так, ремні. А, ремні в тебе в машині, ти казав, да, в прицепі?
Так, так, мене.
О, ящик у Сережки є, уже хорошо.
Ну там у мене якраз кутники, да.
<laughs> Давай. Стульчик. А вперед не витягується? Ясно. Ой, дощик пішов, Сергій. Ой. Дивіться, у Сергія як. Сергій. О, у нього ж нові ті. Боже, як тут близько потолок. Е, у Сергія ж нові ремні, типу, накупляв, та?
Так, так.
Дивіться, у Сергія як поставлені ремішки. Це добре. Зараз ми повибираємо, які остаються, які ми ставимо на, на землю. От, от Сергій вже зробив тут, а?
Неправильно.
Неправильно.
Да, тому що я думав, що по-другому треба.
Зараз ми... Да, зараз ми зробимо і вам покажемо, як це зробити, як, як це має бути. Зараз я Сергію покажу, він буде робити, я вам покажу на відео. Дивіться, дорогі друзі, е, я Серегу ще раз показав, він вже зрозумів, як це робити. От, дивіться, тут як знову, тобто, один іде по землі, П-образно перевернутий, щоб його скріпити між собою. Да, а, ой, щось темно все. А один, щоб закріпити е, вантаж до прицепу. Так, дивіться, зараз Сергій це буде робити. Я думаю, Сергій, е, замки, щоб не попадали, їх, ну, пооткривай, а, бо вони в тебе...
Мене вони закриті, да, я їх спеціально закриваю.
Ага. Добре тоді. Або, ага, в тебе так, все, хай так буде, я думаю, не впадуть, якщо будеш по...
Ні, я просто так возив.
Да, якщо не будеш літати, але там дерево, нічого. Все. Зараз будемо дивитися, як Сергій буде працювати. Да. Так що жінці можеш привіт передавати.
Жінці?
Вона це відео буде, ну ти їй скажеш, коли будеш включати, коли ми це закинемо, бо це ми якраз ми будемо в Турції. Вона це буде бачити. Так. Е...
Це я просто закидую ремінь не буквою П, а так.
Да. Чекай, Сергій. Один, два тут, а?
Да, один тут, ну, зараз один буквою.
Один тут. Просто надо, баб, інтересно, які труби будуть. Якщо шестиметрові будуть. Так, нормально, все супер.
Ну ми ж це.
Можеш робити так, так.
А ми ж цього не знаємо.
Да.
Цей ремінь беремо буквою П.
А що, вона в тебе упала, да? Доска? Чи що?
Ні, та він так стоїть.
Ага, ага.
Стоїть, да?
Да, да, да. Знаєш, вже зрозумів чоловік, як це робити. Вже буде знати. Чуть-чуть ближе до того ремня постав.
Так, я зараз рукою підніму.
Да. Щоб було в тебе більш-менш рівномірно. Так, нож, ножкою тільки розверни, да.
Так, все знімай.
Все, тут нічого сложного нема. Все акуратно, красиво, не спіша головне. У нас завантаження, сказали нам, вночі. Це може бути і в десять годин, і в дванадцять, може і під рано бути.
І в п'ять ранку.
Може в п'ять ранку, може ще завтра бути, не знаю коли там.
Сильно не поспиш.
Да, ну це таке діло. Так, підтяни чуть-чуть.
Так, чуть-чуть. На себе.
Так, все. Є. Все, став, це вже таке, воно сяде, я думаю. Вот так, да, вот.
Да, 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 да.
Все. Так, далі.
Так, тут опять робимо
Оцей хай буде.
а, буквою П.
А цей, о, цей зніми і зроби буква П, да. Буква П. У нас дощик пішов. Така от погода. А ми працюємо. Так, треба подивитися, чи нашу машину не скривають.
А ти закрив?
<laughs> Ні. От наш красавчик. Ман. Царь Ман.
Ман Тайман.
Да. Хтось мені писав, що е, це вона типа не ето. Як його? Е, не можна цю машину царь Маном назвати, бо вона не недосконала. Бо знаєш, цей е, був блогер, е, цей Трак ТВ, що з Росії.
Тракс ТВ. Він, ну він, да, він.
Да. Він нормальний толковий, що робив машину повністю, але потім щось в нього не пішло, він продав цю, ну не продав, чи закрив. Е...
Він взагалі хотів займатися дальнобоєм. Тобто я, я дивився.
Да, да. І він каже, ти не маєш... О, він це було, цей підписник, каже, ти не маєш права казати цар Ман.
Тайман.
Каже, та кожна людина називає свою машину як хоче.
Да, точно.
Ще, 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 Сергійчику, давай, да. Я тут ще притягну.
Все, там уже.
Все, є.
Все.
Е...
Так, тут все.
Ні-ні-ні, Сергій.
Чого? Ну це ж можна подвинути сюди проще.
Сюди, ближче. До кожного ремішка.
О.
Так, щоб, щоб по два було на прольот.
На буквою П напротив.
Ну ми, е, знаєш що, Сергій? шість метрів труба, якщо вони так поставлять там.
дванадцять метрів.
А якщо дванадцять буде, взагалі зашибісь буде.
У мене на тринадцять і сім метрів довжина.
А в мене тринадцять дев'ять.
Ну бач. Це ж вообще прицеп мега.
Да, в мене супер прицеп.
Я маю на увазі по розмірам. Крона взагалі вона така, гниє.
Вона гниє, да, вона мене так.
Це самий великий мінус.
Так, да, да, дуже гниє, на жаль.
Є свої плюси, є свої.
Да. Самий класний прицеп це, Сергій, е, оцинкований прицеп. Це от Шміц, Когель, що там іде, Шварцмюллер іде, от такі.
Ну от у мене цинкований Шмідт. Да. Да, да, да.
От вони бомба, от вони, от, от мене у брата Шміц прицеп оцинкований, ні одної корозії.
То.
Бомба просто.
Немає, так? Да? Взагалі немає.
Да, ну тут да, зовсім нема. Хай це і там буде, да, чи ні? Чи як?
Ну тут хай буде першим, допустим, до підлоги, а оці піднімемо тоді. Давай тут давай.
Просто я думаю, Сергій, знаєш що? Да, от дивіться, от ми зараз зробили. От, знову одна П-образна лежача, щоб закріпити груз. Один до землі, до, до машини. І от так. На прольот чотири ремля. Ремня. Тут те же саме. І тут. І от до переду машини. Все, це саме безопасне кріплення вантажу круглих. Ну, це труби, сруби, <laughs> як би то не чути, ну, не, не було, як би то не говорилося, сруби. Ну, як маю на увазі, е, якщо ви з дерева сруб будете возити кругляк, і так же сам можете кріпити вантаж. Це саме офігітельний варіант. Ліпшого не є. Все, так що так. Зараз Сергій пішов ще два ремня взяти. Ой, два ремня, два замка. Бо у бідного чоловіка украли замки на завантаженні. Да, Серега?
Що ти кажеш?
Каже, що ремні, замки в тебе украли.
Да, будь обережний.
А так скільки в тебе ремнів було? двадцять?
У мене все все є. У мене стало на дві тріщотки менше, вкрали дві тріщотки десь на вивантаження або на завантаження.
Я по... Ні, я маю на увазі, скільки в тебе ремнів повністю?
Всього двадцять я можу. Ще у мене двадцять чотири.
Ага.
Але чотири я просто купив, положив їх вдома і потім.
Молодець. Все. Все, давай мені ці два замка закину, поставлю, і я виходжу отсюда.
Да, давай.
Що, тоді у тебе чаюємо, да? А, у нас треба там поубиратися в машині.
Ну так що я чайник зараз включу.
Я вже кажу, дома, бляха, поубиратися.
Ну, а що, це наш.
Дім.
Ти колись зрівнював, скільки відсотків далекобійник проводить в кабіні, а скільки вдома? Мені здається, що це або п'ятдесят на п'ятдесят, або шістдесят п'ять на тридцять п'ять. І в перевагу в, в кабіну, на жаль. Така, така робота, нічого. Таке життя. It's my life.
Все, йду ставити. Е, ти цей, е, йди чайник постав, а я йду тоді посуду помию і прийду.
Кидай же. Ставлю. Я потім з чайником до тебе прийду.
Ти до мене йдеш, да?
Ну, ти до мене йди.
Давай я до тебе прийду.
Хорошо, у мене таке. А що ми будемо пити?
Е, ча, а ти маєш чай якийсь?
Да, маю. Добре.
Ну все, давай. Тарарам, тарарам. <laughs> Все, ставимо ремішки і пошли. Ну, эти замочки. Так, любі мої друзі, ми розтентувалися. Чому? Тому що ми крючки з тої сторони поклали, а сюди замок я не поставлю, тому що буде випирати. Там далі замки. У мене самі вони короткі, бачите?
Короткі. Вони мені будуть тут мішати. Для того я зараз переставляю ремні крючки з цієї сторони, а замки з тої сторони, бо там місця більше є. Бо бачите, груз мені ближе на цю ліву сторону поставили. Дивіться, то, що я вам вчора показував, що ми кидали. Щось ці собаки опять почали гавкати. Бачите, от вісім ремнів. Раз замок, два замок, три замок, чотири замок, п'ять, шість, сім, вісім. І вони всі нормально затягнуті. Я зараз ще раз перейду. І дев'ять замків раз. Там попадали. Ну, і дев'ять замків, зараз я буду їх закріплювати до землі. Тобто до, до прицепа. От таку трубу ми дванадцятиметрову тянемо. Ну, нас загрузили дванадцятиметрову, а Сергію загрузили. О, поламалася ця моя одна штука. А Сергію завантажили дві пачки по шість метрів. Ну, мені пощастило. Все красиво, гарно, не дуже високо. Ну, тобто, ну що, в мене метр вісімдесят сім. До потолка ще. Нормально. Так. Е, зараз я от тут вже переставив. Ну, як переставив, просто накинув. Бачите. Тут крючок там. Зараз позакидую туди. З тої сторони понаставлю, затягну штору, щоб вітер не, тя, не цей не продув мене. І будемо потім з цієї сторони затягувати. Коли вже перед границею станемо, перетягнемо всі ремні. От ми затягнули, да? Поки все нормально. Як поїдемо, то буде груз гратися і може десь якісь ремні будуть е, ослабнути. Зараз ми це все зробимо, я вам покажу. Ну що, дорогі друзі, поставили от ці ремні, які кріплять е, вантаж до прицепа. Цей ремінь, який між собою. От він, бачите, розслабився вже. Так як я цей, ці ремні поставив, ну, закріпив. То бачите, все по два. Де по два ремня, знаєте, що один іде кріпиться до машини, один між собою. Отак до кінця не спіша закріпив. Зараз я пройдуся тими ремнями, бачите, які між собою зв'язані, бо вони, бачите, ходять.
Розслабили. Буде, знаєте, отак як страшно, знаєте, таке враження, як будто всі ремні тріскаються, коли починаєш їхати, перші пару кілометрів, поки вона осядеться, буде все тріскатися. Всі ремні, <laughs> всі ці, весь цей вантаж. Коротше, трохи страшнувато. Перший раз, коли я їхав, я не розумівся. Я ставав, дивився, заходив, що це таке, а потім поняв, що це ремні, вони, ну, ну я їх нормально закріплюю. Хорошо, о. І воно отак починає от на поворотах. Щоб ви знали, щоб ви не, е, ну, не переживали. Поміняв два ремня, які стягують тент, щоб було, ну, натяжки. Зараз я пройдуся і підемо до пана Сергія показувати йому, як це все робити. Ну, він сам буде це робити, я просто буду дивитися. Що так, цей ремінь скоро порветься, але доживе ще. Перебачте, один ремінь я забув, ну як забув, не, не закапчав. Де він? От там. Так як я його не, не докинув був сюди. Ну нічого, вісім ремнів, вісім на вісім буде, отак. шістнадцять ремнів всього. вісім ремнів між собою, вісім ремнів до прицепа. Все, йдемо стягувати. Так, іду спереду. Ще вам лайфхак покажу, скажу, розкажу, як провіряти ремні, як вони мають затягнуті бути. От такий звучок має бути, дивіться, як на гітарі. Бачите, от настільки натягнуті, що, що все, ви можете теж спокійно їхати, не переживаючи. Ой-ой, що груз кудись піде. І якраз е, ой, груз нікуди не піде. І ремні не, не цей. Ось такий звук має бути. Не порвуться. Так що йдемо, закриваємо бік. І до Сережки, підписника нашого, зрителя нашого каналу, як то кажуть, телеглядача. Так що от такі от у нас справи. Все, з голови вийшло зав'язання, в'язання вантажу до, до машини, до прицепа. Так що на одно, на одно діло, як то кажуть, на одну болячку менше. Так, дорогі друзі, ми у Сергія у гостях.
Армен стверджує, що є Ужгородська область. Він зовсім з ума зійшов. Я йому кажу, є Закарпатська. А він, розумієте, друзі?
Жалко, що матюкатися не можна. Ти що стрілки переводиш? Я в шокі, Сергій, я не знав, що ти... З... Даже не знаю, що сказати.
Мовчи. Зійдеш за умного.
Ми, коротше, покавували. Зараз ідемо. Зараз у нас яка година, Сережкін?
Шість.
Зараз у нас шоста нуль один.
І йдемо зараз подивимо, може нам повезе?
І ми, і нас затаможать. І ми собі дамо газ в пол, як каже наш Армен.
А, я не знаю, чи ця штука вийшла в камеру, нічого.
Це, кстати, пропаганда алкогольних напоїв. Карається законом строком від трьох до семи років. Готуйся, я буду тобі передачі носив.
Бляха, Сергій. Так що от сидимо, наша ласточка, вот там. Наш этот.
Кусок, все, що від неї осталось.
Да.
Пішли.
Надо буде потім провірити то, колесики.
Угу. У кого можна зняти, чи що?
Ні, повітря.
Добре. Пішли.
Все, привіт всім передавай. Кажи, щоб підписувалися на канал.
Підписуйтесь, скоро я создам канал, підписуйтесь. <laughs>
<laughs> Да.
Реклама.
Все, знайшли пере...
Так, Армен знайшов причину всіх своїх.
Да, о, плюс перебитий, да. Зараз ми...
Да, знайшов. Отут, тут на цьому плафончику був плюс перебитий.
<clears throat> Да, отсюда зараз ми зробимо, постараємося з'єднати, подивимося, чи якщо загориться, буде дуже великий плюс. І зараз скільки? Десь пів першої, да?
Да.
Сережка уїде, а я остануся сам до п'ятої години, до шостої навіть.
Покидаю Армена, він себе погано веде. Не з...
Да, він не хоче за мною бути. Я йому кажу, Сережка, зроби так, зроби то, поміняй колеса, зроби, щоб машина економна була.
Каже мені, люди добрі, послухайте, що він просить. Він просить, щоб я йому свої нові колеса лонгмарші віддав, а він мені дасть свої оці.
Це теж лонгмарч.
Да, але просто там дев'ятнадцятий радіус, а тут трішки двадцять два і п'ять. Я оце думаю, чи не буду я як олух?
Сюди в неї не, не поміститься, розумієш. Так що от такі.
В загальному у нас маленький ремонт.
Да.
Армен згадав, що він електрик в душі, і почав.
Да.
Каже, зараз я тобі щось зламаю, і ми будемо ремонтувати.
Обов'язково. <laughs>
А я вже йду до сусідів по парковці, буду пропонувати послуги електрика з виїздом.
Е, да, ти е, що закінчував?
Я Федерація футболу України, арбітраж.
Е, да, по... А, по футболу, значить, значить не, не буде.
Футбольний арбітраж. Ні? Не годиться?
Може, зайди солярку про это пропонуй.
Фізкультурний інститут.
Солярку по п'ятдесят. Чуєш солярку?
Е, Куплять, скуплять у людей чи про...
Да, да. Ні, от на, щоб ми продали по п'ятдесят. А заправимося по сорок.
От бачите, дивіться, любі підписники, ніколи Армен не був таким е, баригою. Тепер він їм став. Зі мною повівся, тепер він уже солярку ми купили по сорок п'ять, тепер він по п'ятдесят буде колегам продавати.
Я не барига. Ай, я. Да, так що сейчас...
Шутки шутками, але ми закінчуємо Армен ремонт, а далі буде видно. Далі включимося.
Да.
Давай.
Ми знайшли от причину. От, ви бачите, перетерся в колесо е, мінусовий провод.
А чому ти його не зафіксував на якийсь кронштейн?
Я його зафіксую. Ну, я зараз буду зроблю, зараз я його перетягну сюди, щоб було все натяжку, і тут десь його закріплю. Зараз ми зробимо, і ми якраз вже включилися, ми побачили, що все працює. Е, зараз ми це все зробимо з вами. Плюс додамо сюди. Ой, так, мінус.
Гріш. Так. Хто у нас електрик о, в нашому каналі, в нашому, у наш, этот, наш, з наших підписників, пишіть в коментарях, хто, під, хто підписник, кажу, <laughs> хто у нас електрик, да?
Електрик, да.
Пишіть у коментарях. Так,
Ті, е, змінити машину просьба не писати.
змінити машину? Ні, я би в житті не поміняв на ніяку. Я би її вставив до кінця життя. Бо, знаючи, яка вона машина, да? Якщо б не ці регламенти Євро п'ять, Євро шість, да, Євро сім,
Угу. Євро шість зараз, да.
да, то я б вставив.
Але ж ти їздиш на Туреччину, для тебе ті регламенти більш-менш.
Ну, ні, я довольний цією машиною. В будь-якій ситуації я дуже довольний. На Туреччину, да, ну, е, я даже, чесно кажучи, і не хочу на Євро туди, на Францію, на Іспанію, на, на Німеччину. Ну, не знаю, ну якийсь страх. Такий ж страх був, як і на Турцію.
Отож, то поїдеш, тобі сподобається, а потім...
Але там кажуть, що дуже багато витрати йде на, на дороги, на оплату дорог. Якщо не, не туди звернеш, луп, штрафи.
Ні, це, це брехня. Там є фіксовано, ти платиш за дороги, воно ж тобі на брамках.
Ні, я маю на увазі за штрафи, якщо ти не туди заїхав, або що якби навігатор тебе не туди завів, розумієш?
А, в цьому сенсі, да.
Я в цьому маю плані. Розумієш? Або якщо, блядь, транспортники зупинять, а в мене таке, наприклад, висить, да? <laughs>
Ну, то ти приїхав, транспортники тобі все зроблять. Просто потім прийдеться дзвонити у когось гроші і просити, щоб вислали.
Да, знаю. Ну я тобі подзвоню.
Ні, ну то само собою я трубку не візьму. <laughs>
Бачиш, такий в мене підписник. Ти йому добро робиш, е, відкриваєш нові, е, нові дороги, ну дорогу, тобто нову е, в Турцію, да, заробляти, а вони от, я трубку не беру.
Є. А. Гід. Армен гід.
Армен гід. Так, ми зараз цей плюсик. Я знаєте, як роблю? Ну, я тобто не цей, щоб велика площадь була. Я чуть його розкриваю, да, отак. Так розкриваю. Зараз я вам покажу. От так. Я зразу кажу, я не електрик, але я чуть-чуть в Ютубі подивився, да, як воно є.
Угу.
Зараз ми так порозкриваємо. І як віник, знаєте, один до одного засовуємо отак віник. І закручуємо, щоб велика площина була контакту цих проводів. Закручуємо, закручуємо. Так, два рази. А. І зараз я вам включу, щоб ви бачили, що вона це у нас працює. Так.
Показуй, Сереж.
Значить, це у нас не працює. Раз, два, три, чотири. Дивимося, все працює.
Є?
Але деякі горять тускліше, а...
Ну я зараз отут бачиш, е, тут не бо я один зняв, тут з двох, бо тут треба зараз пощупати, де воно.
О, цей мерцає. Мерцає.
Зараз я тут оторву хамутик і його. Тут плюсик, може, його не, не, не цей. Ну я зараз це все, ми все, зараз все відправимо. Головне, що світить. Так, знайшли вже.
Шановні підписники, кому потрібна допомога?
Да, в дорозі, будь ласка, дзвоніть.
Да, будь ласка, Армен Assistance, допомога в дорозі, будь ласка, в коментарях залишайте.
Так.
Геолокацію, він приїде, допоможе.
Ну, звісно, за тисячу кілометрів я не буду їхати, таке буквально п'ять кілометрів я приїжджаю.
п'ять кіло.
<laughs> Пішком. Да, зараз ми це замотуємо, тут підключаємо.
Потім покажемо вам кінцевий результат.
Да, так що, Сережки. Ну що, дорогі друзі, дивіться, як треба а, пахати своїх підписників, щоб мити свої тарілки. Давай, давай.
Якщо він буде пропонувати комусь їхати з ним в Турцію, не згоджусь. Сьомий день я мию ту посуду. По всій окрузі.
<laughs> Всім миєш, да?
Да.
<laughs> Так що такі от справи. Ми все зробили, зараз осталося нам е, підтягнути.
Да. Да-да, Армен освободился, сейчас идет вам окна мыть.
Да-да, йду, йду. Зараз е, провода протягну, щоб опять не перетерло. І на все. І, а, ще рожочок. Ще щось махінацію якусь придумав, щоб, бо вічно він в мене то світиться, в ямка вирубається. Ну, контакт там поганий. Зараз ми це все зробимо. І все. І будемо чекати п'ятої години, п'ятої, шостої документи. І ще раз пере, цей, провірю воздух в колесах. І поїдемо. Ну, цей пан поїде швидше. Лінтяй, який забув свої ці поперечки у п'ятика, п'ятихатках.
Да.
Да?
Ні, я ж за твоїми їду.
А в мене нема таке.
Немає розпорок? Взагалі немає?
Нема, а на що?
В Польщі тобі робити нема чого без цих розпорок.
Та я й не собираюсь туди їхати.
Ні, не будеш.
Я в Поляндію не хочу.
Ясно.
А ну, Сережка, улибнись.
Так і, так і живемо.
Улибнись.
Улибайтесь. Жизнь прекрасна. В країні повно дебілів, кохайтеся.
<laughs> Серега. Все. Робимо далі. Хто це до нас іде? <laughs> Дядя Саша. Дядя Саша.
Так, все, гуде, муде. Дядя Саша! Кого ви з собою взяли? Ой, господи, добрий день. Привіт.
Снимай.
Це дядя Саша, а це його донька. Добрий день.
Так, мла- младша, младша.
Младша. Добре, не буду, бо то тік-ток може.
Не буду, она, она стесняется.
<laughs> Так.
Арменчику пас, па- паску, щоб...
Що ти вже мені? Пас воно. О, о.
Ну, про, пробач, пробач, то покупна.
Нічого.
Жінка только завтра будет, на Страшну пятницу э, печь, пе- пе- пекти.
Нічого. Да. Спасибо.
Она всегда, э, ну, если бы ти не, не їхав би, то да, це праця така.
Не. Це робота така.
Все.
Спасибо, Саша, спасибо.
Найкраще взяв, я говорю, це поїде в Турцію по-любому.
А, да, там ми якраз хочемо в неділю собі цей.
Так, це, це мамка моя пекла.
О, це все, це, це обов'язково.
Це домашня это. А це доця младша, а старша, младша вон, а старша старша.
Ва. Спасибо. Сейчас.
Ну і це від мене вот такой вот подаруночок.
Що це? А, це съедобне чи що це?
<laughs> Ну, с- Да, съедобный.
Все, спасибо.
Такой. В А Т Б он не продается, если что.
Все. Та я понял, чекай поставить. Саша, спасибо большое.
Все.
Вибач, що так.
Ничего страшного.
Каву кажу, вип'ємо на другий раз.
Каву, да, каву п'ємо і, і, е, і шуруємо.
Е, да, і шуруємо.
Не буду за- затримувати тебе.
Да, вибач, я тебе наполовину лиця. <laughs> Все, сейчас я курточку одеваю і йдемо.